Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита. В оточенні краси неймовірної сьогодні у нас натуральний агат. Я нагадую наші правила, вони дуже прості. Ви телефонуєте, чим більше дзвоників заходить на лінію, тим швидше вартість знижується. Яким чином це відбувається? Комп'ютер автоматично їх зчитує. 10 дзвоників зайшло на лінію, все, комп'ютер їх автоматично зчитав, і у нас виходить додаткова знижечка. Все завдяки вам, вашим дзвоникам і вашій активності. Ну і не забувайте, що доставочку ми також сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите на своїй покупці. Ну що ж, тепер давайте роздивлятися наше неймовірне, розкішне намисто у нас сьогодні в студії. Натуральний агат. Сьогодні ми хочемо вам представити щось, я б навіть так сказала, особливе, що додасть вашому образу вишуканості та загадковості. Погляньте на це неймовірне намисто з натурального агату. От кожен камінь тут – це унікальна історія, створена самою природою. Агат – це один із найдавніших і найшанованіших мінералів. Його називають каменем гармонії та спокою. Подивіться на ці глибокі землисті відтінки від теплого сірого до такого насиченого коричневого, з плавними переходами, що нагадують хвилі або такий туманний ранковий ліс. І, звичайно, подивіться, ось ця особлива, так, намистина з блакитно-білим вкрапленням, справжня родзинка, вона додає прикрасі унікальності та характеру. Це не просто прикраса, це талісман, який, як вважають, приносить удачу, захищає від негативу та допомагає знайти внутрішній баланс. Носіть його, і ви відчуєте, як воно наповнює вас впевненістю та спокоєм. А довжина цього намиста 44 сантиметри. Це ідеальний розмір, який дозволяє носити його як під строгий офісний костюм, так і під легку вечірню сукню. Воно елегантно лягає по лінії шиї, підкреслюючи її красу. Це універсальний аксесуар, який підійде до будь-якого стилю та кольору одягу. Уявіть, як ця прикраса освіжить ваш повсякденний образ, або як вона стане ідеальним доповненням для особливого випадку. Це чудовий подарунок для жінки, яка цінує натуральну красу та природну силу каменів. Не пропустіть свій шанс, це намисто доступне в обмеженій кількості. Замовляйте прямо зараз за номером, який ви бачите на екрані 0800 21 44 88 і називайте код товару. Код товару 417, а ось вартість 599 гривень. У нас вже є падіння вартості. Я впевнена вже, що це остаточна вартість, тому хочеш телефонуйте.
17 пропозицій – це дуже мало, повірте мені, це надзвичайно мало. Застібка шпрингельна, потім ще роздивимось. Зараз, поки я бачу себе в кадрі, хочу вам продемонструвати на собі. Ви подивіться, от здавалося б, такий у мене сьогодні яскравий гольфик, так, такого гірчичного відтінку, яке красиве поєднання гармонійне коричневого агату на такому яскравому фоні. Подивіться, як. А яку все ж таки родзинку, так, додає ось цей камінчик такий з біло-блакитними вкрапленнями. Надзвичайно оригінально, так, і при цьому виглядає дуже вишукано і гармонійно. І ось мені подобається, що кожен камінчик, він має свій колір, так, певну якусь таку, якісь вкраплення, фактуру. Хоча по розміру, так, ось ці наші намистинки, вони в середньому однакові, але ви знаєте, що так як це натуральні мінерали, вони дійсно можуть трішечки бути там не такої ідеальної форми, так, але ось в середньому ми бачимо, що вони так доволі гармонійно, так, розташовані і, в принципі, майже однаковий розмір кожної намистинки. Діаметр 2,5 см у кожної намистиночки. Нагадую, що це у нас натуральний агат, код товару 417, довжина намиста 44 см, ідеальний розмір, який дозволяє носити його як під строгий, так, офісний костюм, так під легку якусь вечірню сукню. І взагалі на подаруночок теж дуже буде оригінально. Коричневий такий колір, знаєте, ненав'язливий, його можна і на кожен день одягати, і як на вихід в світ кудись під щось таке ваше парадно-вихідний одяг. Дуже красиво. І нагадую, що всього-навсього за 599 гривень. Всього-навсього за 599 гривень сьогодні ця краса неймовірна поїде до вас. Застібка у нас шпрингельна. Продовжуйте телефонувати, дозабирайте, а ми будемо рухатися далі.